У нас на огляді фільтр системний від японського бренду S M C. Це фільтр у нас, як бачите, двоколбовий. Перший фільтр — це лінійний фільтр один мікрон, і це масляний сепаратор одна десята мікрону. В комплекті тут у нас така цікава іграшка, це у нас клапан, котрий перекриває тиск на фільтр та стравлює. Це у нас фільтр, щоб коли при стравленні не розліталося, якщо щось залишилося в системі, не розлетілося по кругу і не все збиралося у фільтрі. Так, одна, один мікрон, одна десята мікрона. Потім у нас на виході регулятор. Чого він на виході? Тому що він має канали, і вже фільтр до нього йде, повітря йде до нього вже відфільтроване, і він ні в якому разі не заб'ється, нічого з ним не буде, він буде завжди точно показувати тиск. На виході маємо два фірмових іватовських бистроз'єма, двоходові. Перше стравлювання тиску, друге знімаєш шланг. По що в нас ще цікавого? По розбірці, із чого состоїть фільтр. Перший рух регулятор повернули і прокрутили. Перша частина знята. Дуже зручно, бачиш, не дай Господь, що в фільтрі щось полетіло, чи, не дай Бог, компресор щось викинув. Ти все бачиш. Друге, автоматичне скидання або вручну підійшов, нажав, продув фільтр. Потім у нас ще раз відщовкування і провертання. І маємо вже в руках сам фільтр. Фільтр — це нова модель, остання модель. Фільтр є продовжений великого, тобто як ладонь буквально. Тобто з нього поверхень фільтрування дуже велика, і це дає якісне фільтрування. Ну і тут у нас стоїть масляний, для уловлення масляного туману фільтр. Так, візуально. Кріплення. Тут він на гвинтах, можна розібрати, додати секцію, убрати секцію. В общем, можна все, що хочеш завгодно робити. Редуктор теж відкручується. Тут у нас дві ходові, бачите, перший, другий ход знімання. З іншої сторони от така річ. Все бачиш, воно прозоре. Не дай Господь кидає, ти вже побачив і зупинив.
Розбираєшся, або все добре, і просто констатуєш факт, що в тебе є вода, нема води, є туман, нема туману. В общем, отака от.